Всім привіт! Не пройшло і пари років, таки спробував знову виїхати на риболовлю і для вас трішки познімати. Он, зі мною Анатоль вже ловить, він правда вже годинки дві там ловить. От, навіть там парочку окунців, чотири, здається, що зловив, і одну щучку. Спробую я потягати. Так що давайте глянемо, що з того вийде. Так, ну що ж, давайте спробуємо разочок на флопер. Подивимося, що воно таке. О, ідеально просто. Ідеально. Той ще не хоче. Ні, для флопера занадто. Занадто для флопера. Ще рано, мені здається. Так, давайте спробуємо. Але летить цей краще, чим мустанг. Ой, щось було.
Там там вообще херово летить, блядь. Там ще раз через раз.
Рано ще. Я думав, що може десь там стоїть, але мені здається, що занадто ще рано.
І що тут вночі теж виходить на човника?
Що, на флопер? Так я тільки тут і ловлю на флопер. Тут або на флопер, або на жабу, варіантів не густо.
А на річці.
Е, ну, на річки тільки на жабу, бо флопер даже важко протягнути. Тянем, тянем, а користі поки що мало.
А я йду попробую розпослідити.
Де тут?
А там внизу.
Ну давай, давай, пробуй. Я може теж щось ще покидаю.
Правда, спінінг джиговий, ну.
О, бач, як ідеально кидається. Прям під самий комишик. І диви. Що не буде, треба хоч разочок, щоб вийшла щучка. О, є! Блін, мах, та промахнулася. Хороша вискочила, ну як хороша. Грам триста точно була. Дивіться, яка краса. Прогалинка тут в жабурятнику цьому.
Ай, промахнулася щучка, і одна відскочила, я в шоці. Одна промахнулася, друга відскочила. Маленька. Кинулася грам двісті-двісті п'ятдесят, а відскочила грам п'ятдесят. Я в шоці. Давайте ще разочок тоді тут. Раптом вийде і вдруге. Опа. Ой, шикарно. Шикарно. Да, вже виходить. Є виходи вже на річки, значить можна їхати туди далі. Опа, є контакт. Ні, не хоч. О, промахнулася. Ай-яй-яй. Промахнулася. Шкода, але промахнулася невеличка. Давайте ще разочок, раптом вийде. Ой, трішечки перекинув. Перекинув трішечки. Зайвого я. Ой, де ще раз промахнулася. Ай-яй-яй. Клас. Другий раз промахнулася. Може була і інакша, але факт лишається фактом. Кидалася щучка, кидалася. Спробувати флопер, давайте разочок кинемо. Так, ну що ж, спробуємо знову на жабку. Раптом щось з того вийде.
І десь тут, де вона виходила в мене? Щупакабра. Десь тут. Давайте спробуємо. О. Толік уже на жабу хуліганить. О! Ай, зійшла, Толік, прикинь! Зійшла! Я поки дивився на Толіка в облі цей жабу. У мене скочила, зісіла ж відразу. Ай-яй-яй. І відразу ж сіла, я ж задивився, не зрозуміло куди. Ай, ну що зробиш, то життя. Так, ну давайте спробуємо, може там ще щось є. Давайте з цих кущів. Так, ну що, давай. Щучка, покажи, як ти вмієш. Прям тихо. Флопер, до речі, щось я туплю. Тут можна ж на флопер покидати. Щас піду, може, трішки далі жаби ще. Хочеться хоч одну в кадр щучку показати. О, зловив. Бач? Толік зловив. Ось він. Улов дня. Так вміти потрібно. Давай, чекай. О, тоді ти прям вроді.
Диви, щоб дирки не було.
О, починається, Толік, це ти вже.
Ти ж цей професіонал. Ти зараз так зробиш, що дирка буде така, що.
Ну. То святе. Знову в дії жабка. Що там таке? О, все. О, супер. Ей, право. Ай, зараза! Ай-яй-яй! Потягалась трішки, от ну не засікається. Не засікається, що ти скажеш? Граминочку не засікається. Не буде? Тут не буде. О, якусь білу рибу злякав. Стояла там. О, супер. Супер.
Хороша щучка була, але... Але ні. Але щось я не зрозумів загалом, як вона викинулася і щось, здається, перекрутилося. Хороша щучка була. Диви, зараза, промахнулася. Ну як же ж, уже це навіть не жаба, це флопер, а все одно не хоче. Але удар був. Ну що ж, раночок. Приїхали з Толіком. О. Зараз буде ріба. Спробуємо. Там краса просто. Шикарно. Спробуємо. Є? Тянеш? Вискочила? Да, да. Ну, диво, нема виходів на це, бачиш? Що ні, вчора що? Вчора два виходи було на, на, на цей, на флопер і два виходи було на жабу. Ай. А, нормально. Ай, зійшла зараза. Ударила, накололася і ушла. Ай-яй-яй. Так, Толік тяне, хорошо тяне, дивіться, як що робиться спінінгом. Ви гляньте, що відбувається.
У мене хороший шнур, так що вона без шансів.
Все, супер. Є. Толік взяв трофея.
Тяжко назвати це трофеєм.
А, ти диви, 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 що робиться.
Від, відпускний трофей.
Ох, ти диви, диви. Ну все, грам чотириста щучка. Супер.
Клас. Все, зараз буде цей фотосет.
<laughs> Супер.
Там все, все.
Якось так. Угу.
Павлік, давай, ти вставай все.
Я щас поки. Я поки сюди. Опа.
І, сука, ниряє, бач, зразу в траву і все. Аж все мала.
Не хоче. Бач, вона мустанг спрацювала.
Ну, хвостика. Так і буде.
<laughs>
Ти бачиш, взяла за краєчок. Ну, ладно вже, блядь.
Опа.
Блядь, хребта зламати, щоб ти не дьоргалась, блядь. І на юшку тебе. Ні, осінню буде. Діло.
Ну, якось так, да. Бач, ти свій шанс не упустив, у тебе вихід був. Ну ось воно диво сталося. Щучка, шикарна щучка, ви гляньте, яка щучка. А! Така з пів кіло. Така з пів кілограма. Золота щучечка, дивіться, ви гляньте. Оце смаколик такий. О, виплюнула. Ах, ні, мабуть, грам чотириста, щоб не збрехати. Але ви гляньте, яка вона. Ай, супер, супер. На жабу не хотіла брати, взяла на флопер. Супер. Ах, краса, краса, такий крокодил. Крокодил стрибає. Зараз побачимо. Може його, якщо є пів кілограма, то візьмемо. Ну, навряд чи. Глянемо зараз. Так, давайте спробуємо вертушечку. Маньячечку. Ще окунь сьогодні не активний. Не бачив я виходів такого, щоб на поверхностний. Опа. От тобі окунець. От бачите, окунь хапає відразу. Да, окунець хапає. Ні, грам сто. Хоча, ладно, може чуть більше. Ні, сто грам. Стандартний окунець. Ось він, сто грамовий такий окунчик. Заглот, правда, да, скотиняка. Зараз спробую звільнити його обережненько. Раптом вдасться, щоб відпустити. Де у мене там зажим колхера?
Опа-напа. Давайте глянемо.
Ебать, третій раз, блядь, кидаю, третій раз перепльот.
<laughs> Все. Пливи, окунець. Якось так. Знову окунчика. Трішечки половити. Оп. Оп, є. Контакт. Щось сильно пізно завелося. О! Ай, десь зійшов, <laughs> зараза. Да, вже тут бабахнув. Так маньячка, це ж сам розумієш. А ну давай сюди разочок. Ой, клас. О, супер. Ні. Давайте сюди ще разочок. Ой, супер. Полетіло прямо супер. То ж те, що потрібно. Але брати не хоче. Зараз поставлю іншу. Оп. О, дивіться, дивіться, от оце туша. Оце тушка. Оце окунь. <laughs> Ха-ха-ха-ха! Ви гляньте на цю красу. Оце окунець. А-а-а! Оце окунь. Це бімба просто, ви гляньте. Оце окунь. У, двісті грам, тут мінімум двісті грам. Ви гляньте, просто. Це просто щось неймовірне. Просто це супер. А, клас. Слухайте, маньячка рулить. Просто ви гляньте на цю морду. Крутяк. Да, я сам не очікував, що така краса буде. Супер. Зараз, не знаю, може Анатолій забере тоді. Толік, забереш окуня? Хороша?
Так, ну що, мені це сподобалося. Окунець прям, прям славний. Не пам'ятаю, звідки він тільки вийшов, де вони стоять. Ну, він взяв прям майже тут уже, да? Потрібно спробувати, може, справді більшу поставити вертушечку. О, ще один, диви! Прям тут під берегом стоять. Ну, цей маленький. Цей маленький. Цей загалом грам сімдесят, мабуть, навіть не вісімдесят. Так що це відразу пливе далі. Ну, давайте, навіть не вимикаючи камеру, спробуємо десь. Десь він тут стоїть прям. Далеко давайте кидати навіть не буду. Ох, ти диви, щука там кидається. І що, ні? Думав, щось візьме тут все ж таки. Ні, не взяв. Так, ну що ж, ось вони. Таємні місця. Кидаємо на окунця. На окунчика. На окунчика кидаємо. Ай, вже понабиралось відразу. Добре, давайте десь. Отак от. Оп. Ні. Ай, удар був, але. Але щось пішло не так. Ай, набрав каки всякої. Ударчик був, кинув йому буквально в рота. І втік заразисько. Набивається всякого нехорошого тут. Давайте десь. О, туди. То віконечко, супер. Ай, тільки. Щось пішло не так. Так, добре, давайте. О, туди десь разочок. О! Щось злякав. Щось злякав. О! <laughs> Ха-ха-ха. Гляньте, ось він прямо тут сидить. А, упав. Оп.
Ось малий мікроскопічний окунець. Що, киш? Пливе далі. Ловив відразу на жабу. Поставив попір, думаю, щоб краще засікалося, бо на жабу не хоче. Так що? Блін, на попір зловилась жаба. Це, ну, блін, просто геніально. Я в шоці. Отак і живемо. Ось вона. Красунька засіклася. Засіклась на жабку. Ви гляньте, який кайф. Ось вона і смак такий. Зараз зважимо, ну, думаю, так само десь грам триста п'ятдесят. А, кайф.